Привіт глядачам дайджесту новин. Про найцікавіші події в юності Буковини розповідають вихованці гуртка «Промедіа». Розпочнемо з успіхів наших вихованців. Андрій Кохмель – один з п'яти переможців конкурсу відеоесе від місії ООН. Нагородження і зустріч з міжнародними представниками ООН відбулися у Києві. Подробиці у нашому відео.
To come with us to join forces. There's no first, second, third, fourth, or fifth. It's a group of five winners.
У нас є група п'яти переможців, немає першого, другого і так далі місць. Всі на одному, всі переможці.
В Київ я приїхала з Чернівців. Я працюю в Чернівецькому обласному центрі естетичного виховання «ЮНІСТЬ Буковини». Я керівниця медіагуртка «Промедіа». І разом з моїм сином Андрійком, вихованцем медіагуртка, ми взяли участь у цьому конкурсі і підготували відеоесе, і він є переможцем. А я сьогодні в ролі супроводжуючої.
Я ходжу в естетичний центр «ЮНІСТЬ Буковини», а саме на гуртки «Промедіа», паросток, малювання. А завдяки гуртку «Промедіа» я зняв відео «Коли нас почув весь світ» і подав його саме на цей конкурс.
В умовах війни права всіх українців порушуються.
Люди, машини, птахи, вітер, листя під ногами. А стіни? Ти чуєш їх?
І тепер я вже запитую тебе. Світе, коли ти нарешті почуєш? Бо я маю право. Право на життя.
Thank you so very much. Well done. Very proud of you. Your work was excellent.
Дуже пишаюся вами, прекрасна робота. Просто, просто ідеальна робота.
You're a natural in front of the camera.
Ви дуже, дуже природньо поводились перед камерою. Дуже гарно було.
Thank you.
Дякую.
Дякую. Thank you.
Дякую.
А далі про дуже цікаву подію. А саме в нашому центрі відбулася незвичайна зустріч, адже зустрічалися дві примхливі панянки – зима та весна. Зустріч відбулася у форматі весняного квізу, де було багато дитячих розваг та веселощів.
Друзі, а вам цікаво, як зима з весною зустрічалася? Так! Тоді швиденько на весняний квіз!
Як виникла ідея провести такий захід?
Ой, взагалі ідея була у нашої прекрасної казки, тому вона вирішила зробити таке для дітей інтерактив, щоб помирити весну з зимою. Також це було більше до Дня стрітення.
Взагалі ця ідея виникла, можна так сказати, спонтанно, тому що так як ми зараз проходимо практику, ми знаємо, що тут дуже багато є гуртків, і для нас це дуже було чудовим, тому що ми можемо комунікувати з різними гуртківцями, дітьми, і це в майбутньому нам знадобиться. Тому я вирішила, що буде цікавим провести саме такий захід.
Розкажіть, будь ласка, про свій образ.
У мене був образ зими, тому я вся в білосніжному. Також зроблений відповідний грим, і думаю, що я впоралась з цим завданням.
Хто допоміг вам створити цей образ?
Образ був створений моїми руками, також косметикою, глітером, також були паєтки додані. Тобто все було зроблено моїми руками, можна так сказати.
А чи важко працювати з дітьми?
Я не можу сказати, що це важко, це дуже цікаво, тому що так як ми вчимося в дітей, точніше, так як ми вчимо дітей, так і ми в них щось вчимося нове.
В яких ще гуртках ви були?
Ми були в гуртках, таких як «Промедіа», «Паросток», гурток «Емоція», гурток танцю «21 століття» і також ми були в вокальному гуртку «Мрія».
Продовжуємо дивувати вас та надихати. Ми всі з нетерпінням чекаємо весну. Але просто сісти і чекати – це не про вихованців юності Буковини. І тим паче не про наших дівчаток, справжніх українських панночок. У вихованок гуртка «Я панночка» свій план зустрічі весни. Це неймовірно красиво. Ексклюзивні сумки, зроблені власноруч нашим панночками. Це була справжня мистецька пригода. Фоаміран і гарячий клей, вибір бусинок, стрічечок, блискіток. І вуаля, крафтова сумочка від панночок готова. Переконані, б'юті-образи наших дівчаток варті високого тижня моди. До речі, він вже успішно стартував у Парижі. Незвичайні ідеї та їхнє креативне втілення в юності Буковини в самому розпалі. Студентська практика. Минулого тижня студентки-практикантки побували у гуртку «Промедіа» та поділилися топовими лайфхаками з акторської майстерності. Як це було? Дивіться далі.
Почнемо ми з вами з артикуляційної гімнастики. Посміхаємось всі зуби. Я хочу бачити ваші зуби. Де ваші зуби?
Тра, дра, тро, дро, тру, дру.
Тра, тро, дро, тру, дру, три, три.
Отже, починаємо. Говорив словом. Але у нас буде поміха, це наш олівець. І нам потрібно це бр дуже чітко зробити. Ще раз. Їла Марина малину, їла Марина малину. В себе вдома, і я згадав, що я завтра їду в Київ. Дуже важлива конференція, мені треба взяти інтерв'ю там всіх депутатів. Я згадала, що я праску забула виключити. Тут виходите з маршрутки, біжите додому. Швиденько біжимо, біжимо, біжимо додому, додому.
Це всі новини. В студії працювала Мілана Судас. Бажаю вам лише гарних новин, позитивних емоцій та неймовірних вражень. До зустрічі в ефірі!